Доброї, щедрої, благословенної днини, добродії, доброчинці, друзі. День українського козацтва – це данина усім козакам, які зробили внесок, великий внесок у формування української народності та досягнення Україною своєї незалежності.
Саме виникнення козацтва допомогло консолідувати українців в боротьбі проти численних ворогів, які в 15-17 століттях неодноразово намагалися завоювати українські землі.
Фундаментом козацтва була, звичайно ж, Запорізька Січ.
Легендарна Запорізька Січ – символ мужності і незалежності українського народу. Наші пращури були запорозькими козаками. Від роду до роду передається їх заповіт любити свою Україну, жити чесно, не зазіхати на чуже, працювати, віддаватися цілковито рідній землі, рідній мові, з повагою і розумінням ставитися до інших народів.
Невмирущий дух козацької вольності, козацької слави збереглись в пам'яті українців у їх думах, легендах, піснях. Наш народ прославляв лицарів, захисників рідного краю.
До вітальної промови з нагоди Дня українського козацтва та Дня захисника України ми запрошуємо депутата Київської обласної ради Івана Петровича Шилова.
Кожного року ми приходимо сюди, ми зробили цей парк, ми разом з вами зробили цей пам'ятник, ми побудували в цьому селі храм. І яка б не була погода, люди завжди збираються тут, тому що вони патріоти, вони люблять свою вітчизну, вони пам'ятають свою історію. Тяжкі часи зараз переживає Україна, іде війна, гинуть люди. Але дух українства, дух патріотизму, він незламний. І, мабуть, всі погодяться з тою думкою, що якби не народ, то, мабуть, сьогодні той агресор, який воює на Сході, був би під стінами Києва. Тільки завдячуючи людям, Маючи абсолютно непідготовлене військо, ми відстояли Україну. Сьогодні можновладці говорять, що в армії все. Але де ті можновладці були рік тому назад, півтора року тому, коли ворог пішов на нашу землю? Низький уклін всім тим людям, які, не боючись за своє життя, віддаючи все для того, щоб Україна була незалежна, зробили для підтримки нашого війська. Сьогодні так сталося, що козацький рух трохи зломаний. Зломаний, тому що ті козаки, які були на Сході, забули, що вони є патріотами України. Ті козаки, які були в Криму, значить зрадили українському козацтву і не відстояли там наші інтереси. Ми з вами – це єдина команда. Ми з вами люди, які ніколи не стояли на колінах перед тими труднощами, які були в нашій державі. І мені двічі приємно, що сьогодні є шана, є вдячність тим поколінням, які відстояли нашу незалежність. Ми були біля пам'ятника Івана Степановича Мазепи. Ми з Андрієм Григоровичем їздили на відкриття такого пам'ятника у Галас у Румунію. Сьогодні відкривають, чи завтра будуть відкривати ще один пам'ятник славетному українському гетьману, який перший повстав проти руського так називаємо брата. Ми розуміємо, що життя не стоїть на місці. Історія пише свої рядки, але сьогодні пише кров'ю наших братів. Ми віримо в те, що здоровий глузд переможе. Ми віримо в те, що тільки консолідована Україна поверне все те, що їй належить. Тому що за нами правда, за нами сила. І ніколи ще ніхто не здолав народ, який вірив в свою історію, знав свою історію і вірив в те, що вона одна єдина, але потужна нація. Це ми з вами, це український народ. І сьогодні український народ без козацтва не може бути, тому що це наша історія. Я вірю в те, що скоро буде мир. Слава Богу, що сьогодні вже не стріляють і не гинуть наші брати і сестри. Але саме гірше, коли гинуть діти, це наше майбутнє. І дай Боже всім нам розуму, дай Боже всім нам мудрості, дай Боже всім нам знайти сили, щоб подолати цього ворога. Я вірю в Україну, тому що це свята земля. Я вірю в козаків, тому що це настоящі патріоти. Слава Україні!
День захисника України та День українського козацтва – це свято єднання поколінь захисників отчої землі, свято справжніх чоловіків, тих, хто обрав для себе нелегку, мужню і почесну професію захищати рідну Україну.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв України, усіх тих, хто в різні часи, складні історичні періоди віддав своє життя за цілісність та незалежність нашої держави.
Герої справді не вмирають. Вони живуть в батьках і дітях, у буднях ненької України, в серцях, у пам'яті, у квітах.
Героїв варто шанувати і вічно пам'ятати.
Вшануємо героїв-захисників України, вшануємо героїв-козаків хвилиною мовчання. Нев'янучі квіти біля пам'ятного знака українського козацтва – це данина всім тим, хто в різні історичні періоди стояв на захисті вільної, незалежної, квітучої нашої України. Квіти до пам'ятного знака українського козацтва покладаються від Білоцерківської районної державної адміністрації. Квіти покладаються від громади Білоцерківського району та міста Білої Церкви.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Тож не випадково саме в День українського козацтва ми святкуємо єднання цих свят, День захисника України, День українського козацтва, саме в День Покрови Пресвятої Богородиці. Завдячуючи шанобливому ставленню українського козацтва, за святом закріпилася ще й друга назва – Козацька Покрова. А у свідомості народу воно почало асоціюватися з такими поняттями, як військова честь, звитяга, мужність та лицарство. Сьогодні ми вшановуємо всіх доблесних оборонців та визволителів. Вітаємо вас, воїни України, адже ви справжні сини, сини своєї землі. Я України син. Саме така пісня сьогодні присвячується кожному з тих, хто стоїть на захисності, цілісності і незалежності нашої України. Я України син, Станіслав Бичик.
Я сприймаю, немов нагороду, це співзвуччя добра й краси, що нащадок українського роду, що України коханий син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся, Карпати долі власні мої обнялись. Я України син і щиро гордий цим, ні в серці не потух її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічусь я від роси, бо я України син. І мені серед друзів не тісно, я очей не соромлюсь братів, дану Богом свою щиру пісню, словом батьківським я обігрів. Я гордий до щему, до болю, що мрія пісню зілю, і країни козацького поля, і українського неба зорю. Я України син, і щиро гордий цим, ні в серці не потух її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічусь я від роси, я України син, я України син. У мене є одна праотча сторона, свічусь я від роси, я України син, я України син, і щиро гордий цим, ні в серці не потух її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічусь я від роси, бо я України син. У мене є одна праотча сторона, свічуся від роси, я України син. Дякую, слава Україні!
До слова ми запрошуємо Дроздівського сільського голову Олександра Миколайовича Литвина.
Я дуже радий бачити вас усіх на цій землі, коло цього пам'ятника, коло цього Хреста козачества. Тільки що ми також вшанували погруддя Івана Степановича Мазепи. Мені дуже приємно, що ви тут зібралися, що ви вшановуєте пам'ять українського козачества. Якщо ми будемо збиратися кожен рік, я думаю, пам'ять про українське козачество і про Івана Степановича Мазепи не пропаде. Цю пам'ять ми передамо нашому новому поколінню. Нашому поколінню, так як ви можете побачити, він стоїть із школи, команда «Джура», яка виборює перші місця навіть в області. І вони хочуть, щоб Іван Григорович, ви і ви, Іван Петрович, цю молоду команду посвятили в козаки. Я вам бажаю всім щастя, здоров'я, благополуччя, щоб ви ще не один рік приходили на ці святі місця і вшановували пам'ять українському козачеству. Слава Україні!
До промови запрошується голова Білоцерківської районної організації ветеранів України Віктор Володимирович Рудий.
Об Афгане и АТО еще сложатся песни. Вот собрать бы их вместе в единую память. Это стало бы правдой кровью пролитой повесть. Это стало бы драмой, пробудившую совесть. Здесь на каждой странице чья-то жизнь оборвалась. Вспоминаются лица, им по 20 осталось. Не тревожит их старость и не мучает совесть. Это вечная память, это все, что осталось. На центральной аллее встречают меня друзья. Помянем ребятишек, погибших в своем кругу. А мне снова и снова приснилось Амударья. А по берегу я на своих, на двоих бегу, но скрипит и скрипит мой протез, как протест, и сжимаются пальцы мои в кулаки. Так по чьей же вине я несу на себе этот крест?
Объясните, пожалуйста, мне, мужики, хочется мне прикоснуться к ее губам. Только жаль, лишь во сне исчезают с лица рубцы. Пусть однажды в любви повезет непременно вам, а мои уже не прилетят дрозды, но скрипит и скрипит мой протез, как протест, и сжимаются пальцы мои в кулаки. Так по чьей же вине я несу на себе этот крест? Объясните, пожалуйста, мне, мужики. Время скосит, я знаю, проклятой войны бурьян, и трава молодая подымется на лугу. И мне снова и снова приснится Амударья, а по берегу я на своих, на двоих бегу, но скрипит и скрипит мой протез, как протест, и сжимаются пальцы мои в кулаки. Так по чьей же вине я несу на себе этот крест? Объясните, пожалуйста, мне, мужики. Спасибо, с праздником.
Слово має настоятель храму святого Миколая Чудотворця отець Андрій.
Дорогі браття і сестри, дорогі наші гості, жителі села. На мою думку, відбулось дуже вдале поєднання державного і церковного свята. Покрови Божої Матері, козацької покрови і тепер вже Дня захисника вітчизни. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що захисник вітчизни – це не тільки той, хто із зброєю в руках захищає нас зараз на Сході, чи захищали нас в час визвольної війни.
чи захищали нас в часи козацької доби. Захисником вітчизни зараз може бути кожен з нас. І є кожен з нас. Бо коли рік назад, навіть трошки більше, до нас зверталися за допомогою, щоб ми допомагали армії продуктами, то кожен, хто виносив свого з подвір'я продукти, хто був волонтером і є волонтером, є захисником вітчизни, бо він вносив маленьку допомогу у велику війну. Захисником вітчизни може бути також і той, хто любить свою мову, хто плекає свою культуру, хто шанує свою церкву. Дуже часто зараз звучать звинувачення із псевдоукраїнської церкви, що ось ви молитеся за перемогу. За перемогу, а перемога без втрат, без жертв не буває. А ми, праведні християни православні, молимося за мир. Але виходить, що їхній мир буде в нашому поневоленні. Буде мир, спокій, але ми будемо жити у рабстві, так як і жили до сьогоднішнього дня. Тому, дорогі браті і сестри, кожен з нас, хто любить свою мову, хто плекає свою культуру, хто захищає зараз зброєю в руках нашу державу і нашу свободу, хто береже нашу незалежність і дає майбутнє нашим дітям, він є захисником вітчизни. Нехай Господь Бог нам допомагає за молитвами покрови Божої Матері бути добрими громадянами і праведними християнами і допомагає нам жити у мирі. Ми маємо можливість зараз принести свої молитви за мир в нашій державі, але за мир в перемозі. Дякую вам, дорогі браті і сестри. Слава Україні!
Запрошуємо до слова Ігоря Івановича Кизиму та Олександра Олександровича Савіцького.
Хочу подякувати всім односельчанам, всім тим, хто допомагав, чим хто міг, продуктами. Це великий вклад. Має хто думає, що це маленький якийсь там поміч, це великий вклад, велика допомога хлопцям, які там присутствують.
Я від імені ось ми з Ігорем вдвох стоїмо, хочемо побажати вам щастя, здоров'я, свято вас привітати. І дуже велике спасибі вам сказати за те, що ви нас підтримували, коли ми були В зоні бойових дій. Дякую вам.
Отакі вони небагатослівні наші воїни АТО, наші герої, які небагато говорять, але багато роблять для України, для українського народу. Хочеться згадати сьогодні ветеранів Другої світової, наше велике минуле, сьогодення, без якого не було б майбутнього, і це минуле виразно промовляє до нас сивиною ветеранів, блиском орденів, медалей. Низький уклін вам, щира вдячність за те, що дали змогу жити, мріяти, кохати протягом багатьох років, виховувати дітей. Дай вам Бог наснаги на довгі роки бути прикладом для наших дітей, школярів.
Хто був у той буремний час там, на сході, до вас, учасники АТО, дорогі наші хлопці-орлята. Ми слідкуємо за вами щодня, молим Бога, щоб вас не здолати, щоб скоріше скінчилась війна. Ми по телеку бачимо щорання, як ви билися мужньо вночі, мало радості, більше страждання, але раді, що ви все ж живі. Цю пісню ми хочемо присвятити саме вам, воїни АТО. Повертайтесь на Україну. Анастасія Гладченко.
Повертайтесь на Україну, на нашу рідну землю. На крилах долі розлетілися по світу пелюстки квітів наші земляки. І дехто не повернеться ніколи звідти, посіявши там вроду і роки. За вами тужить українська вся родина, хоч стомлений та вільний наш народ. Без вас сумує, бо разом ми Україна, єдині в щасті та в часи негод. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся. Чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай до рідної землі. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся. Чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай До рідної землі. Сумує доня, син без рідних тата й мами. Розлуки відстань, наче сотні літ. Розладу втіху принесе нам зустріч з вами. Хоч серденько завжди за вас болить, за вами тужить українська вся родина. Хоч стомлений та вільний наш народ, без вас сумує, бо разом ми Україна, єдині в щасті та в часи неволь. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся. Чуєш, плачуть в небі журавлі. Повертай до рідної землі. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся. Чуєш, плачуть в небі журавлі. Повертай до рідної землі. Щиро вам уклон, любі наші чоловіки, за те, що ви є поруч з нами. Повертайтеся на Україну живими. Дякую вам.
Сучасні захисники рідної землі є гідними продовжувачами і послідовниками українського козацтва. Сьогодні ми відзначаємо подвійне свято – День українського козацтва та День захисника України. Саме наші захисники України, воїни АТО, взяли від козаків найкращі риси – патріотизм, мужність, сміливість, відданість, витримку. Саме вони стали гідними продовжувачами тих традицій, які свого часу започаткували наші козаки, наше козацтво.
Сьогодні ми відзначаємо також, окрім свят, про які вже було сказано, день заснування Української повстанської армії. Ми щасливі, що живемо серед народу з такою неймовірною, багатющою душею, який вміє викласти свої почуття, свої сподівання, мрії, надії в таких прекрасних піснях, які зачаровують не тільки нас, українців, людей, що живуть на українській землі, а взагалі увесь світ людей різних національностей.
Україна дзвеніла і дзвенить піснями в будні, в свята і, звичайно ж, без пісні просто не існує українців.
Зі святами вас вітає кандидат у депутати до Київської обласної ради Сергій Миколайович Чичерін.
Це несподівано, що так воно зійшлося в один день. Да? Завтра ми відмічаємо ці свята. Покрова Пресвятої Богородиці завжди були покровом козацтва, нашого козацтва. І це не є так випадково. Це дуже важливо, це дуже гарно для нашого козацтва. Але сьогодні ми вшановуємо героїв наших, які воювали на Донеччині. Ви знаєте, я сам з Донеччини. 20 років я вже живу тут, на Київщині. Я дуже розумію, як це там важко, як це там дуже боляче. Дуже багато сімей побігло звідти. Дуже багато чоловіків залишились вже на території нашій, на території Сєвєродонецька, на території Лисичанська захищати нашу Україну під покровом цієї нашої Богородиці. Я всіх вітаю зі святом і завершу свій виступ словами тропаря. Радуйся, радуйся, діво, покрий нас від всякого зла чесним своїм омофором.